Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Рівно два роки тому за наказом Зеленого мене відправили до СІЗО, говорить Дубінський. Тоді Р робив усе, щоб залякати мене та змусити втекти, я не втік. У СІЗО мене двічі били і намагались вбити, зламали ребра. Вимагали зізнатися у роботі на Росію та замовкнути. Я не замовк, мене два роки тримають поодинці, щоб я зламався. Я не зламався, послухайте те, що я казав у день, коли мене відправляли до в'язниці. Я мав рацію у всьому, ось те звернення з-під суду два роки тому.
Давайте, пан Олександр Анатолійович завершить цей виступ. Все, судове засідання закінчено, дата буде визначена. Учасники погоджені.
Збирайте, будь ласка, речі.
Прокомментируйте, прокомментируйте обыски и выезд Миндича за границу сегодня.
Олександр Анатолійович, збирайте речі. Судовий процес завершено.
Обыски у
Судовий процес
Звільніть, будь ласка,
Миндича
И
зал, буде
завершено.
выезд за границу.
проводитись конвоювання.
Будь ласка,
золотой унитаз.
Звільніть, будь ласка,
Ни один
судовий процес завершено.
зал, буде проводитись
человек не
Олександр
конвоювання.
хочет воевать за золотой унитаз
Анатолійович, проходимо.
Звільніть зал, будь
Олександр
Миндича.
ласка, судове засідання.
Анатолійович, судовий процес завершено.
А люди, которые
Конвоювання.
Будь ласка, збирайте речі.
попадают как собак, отлавливают на улице, они не
Будь ласка,
Олександр
хотят воевать
звільніть зал, буде проводитись
Анатолійович, судовий процес
за
конвоювання.
завершено.
золотой унитаз Миндича.
Збирайте речі, Олександр Анатолійович.
Шановні, звільніть, будь ласка, зал, буде проводитись конвоювання.
Я должен собрать вещи.
Збирайте речі.
Так вот, так вот, друзья мои.
Звільніть зал, буде проводитись конвоювання. Судовий процес завершено.
Шановні, звільніть, будь ласка, зал, буде проводитись конвоювання.
Звільніть, будь ласка, зал.
Отлавливают как собак на
Буде проводитись
Шановні, звільніть, будь
улице.
конвоювання.
ласка, зал, буде
Ну, конечно, они бегут из
Судовий процес
проводитись конвоювання.
армии, потому что...
завершено.
А помогите мне сюда.
Звільніть зал, буде проводитись
Шановні,
Потому что никто не хочет воевать за золотой унитаз
конвоювання. Судовий процес
звільніть, будь ласка, зал, буде
Миндича. А это кошелек
завершено.
проводитись
президента.
Судовий
конвоювання.
И это удар непосредственно по коррупционным
процес завершено. Проходьте, Олександр Анатолійович.
Шановні, звільніть, будь ласка, зал, буде
схемам семьи Зеленского.
Проходьте, проходьте.
проводитись конвоювання.
Берегите себя.
Проходьте, проходьте обережно.
Пока-пока.
Обережно, Олександр Анатолійович.
Будьте здоровы. Я был рад вас видеть. Все, пока.
Проходимо, проходимо.
Ось як Дубінський коментує залу суду справу Міндіча.
Да.
Буде зроблено конвоювання.
Президент Трамп должен знать, что Зеленский не хочет останавливать войну, потому что для него это политический конец.
Олександр,
Так и европейцы не хотят останавливать войну, потому что для них это признание ошибок и затрат средств, которые они понесли, которые Украина не выплатит, потому что эта страна банкрот.
випусти суддю. Суддю випусти. Перекривай голос.
Плана мира не существует, потому что Зеленский его не хочет просто давать.
Будь ласка. Проходимо, проходимо. Олександр Анатолійович.
Но план написан украинскими политическими заключенными, который будет предоставлен президенту Трампу.
Давайте руку, Олександр Анатолійович. Давайте, будь ласка, руку.
А на сегодня я хочу, чтобы вы знали, что это продолжение войны в интересах сохранения власти Зеленского, и не более того.
Давайте руку. Будете проводити конвоювання. Беріть речі, проходимо, проходимо, проходимо. Беремо речі.
Подожди, видишь, кто возьмет, кто возьмет руку?
Я вам давайте, беріть речі, клопотання ваші.
Да. Видите, стоит только сказать о том, что существует мирный план, и сразу меня начинают вытаскивать из этого зала.
Проходьте, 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 Олександр Анатолійович, проходьте, проходьте, будь ласка, проходьте, буде здійснено конвоювання, проходьте.
Между прочим, мирный план написан украинской оппозицией Зеленского.
І ще одна заява дружка Коломойського. У скандалі з ландроматом Міндіча Зеленський вирішив зайняти позицію, в якій відбиватиметься до кінця. Він розуміє, що силова зміна влади зараз навряд чи можлива, парламент боягузливий, підконтрольний його силовикам і, по суті, в одному човні із Зеленим, тому що депутати «Слуг» отримували конверти з ландромату Міндіча. На цьому фоні ще є Яскравіше виявляється те, що він фактично захопив Україну в заручники. Зараз його позиція така: чи допомагаєте, чи Україна програє, мені п, але й вам усім також. Росія переможе, гроші будуть втрачені, ваші договори про мінерали та сторічне партнерство вилетять у трубу. Гра максимально ризикована, бо одну справу тримати у заручниках українців, а інша лідерів Європи, С Б та С Ш А. У той же час Коломойський натякає, що Міндіч пешка, а за ним стоїть Банкова. Бізнесмен Тимур Міндіч не міг очолити схему корупції в енергетиці, зокрема навколо Енергоатома, яку розслідують Національне антикорупційне бюро України, НАБУ та спеціалізована антикорупційна прокуратура САП. І на нього перекладена відповідальність чужі злочини, скоєні іншими, каже екс-співвласник Приватбанку Ігор Коломойський, який стверджує, що давно знає Міндіча. Те, що йому Міндічу І Ф У приписують, він ніякий не ватажок мафії, ні, там цих показує вгору І Ф У. Підставили, сунули в м'ясорубку взагалі на рівному місці, нещастя, сказав Коломойський у перерві суду у п'ятницю, звертаючись до особи, якої не видно в кадрі. Відео засідання опубліковане на ютуб-каналі В Г О «Стоп корупції». Засідання суду велося за позовом Коломойського до цієї організації через опубліковані нею висловлювання Генерального прокурора України щодо екс-співвласника Приватбанку і не було пов'язане з розслідуванням НАБУ про корупцію в енергетиці. Коломойський говорив про Міндіча та цю справу у приватних розмовах і лише іноді проводив паралелі з позовом проти В Г О. На питання співрозмовника, чому Міндіч виїхав за кордон, Коломойський сказав: страшно, ну, мабуть, сказали їдь. Може, подумав, що коли не поїду, то десь вони його при це саме, як криптогаманця цього, що в Ламборгіні. Вірогідно, йдеться про тридцятидвохрічного киянина Костянтина Ганіча, якого у жовтні знайшли з вогнепальним пораненням в голову в салоні його авто І Ф У. Також Коломойському задали питання, чи ситуація навколо обмеження незалежності НАБУ і САП і протести проти цього у липні поточного року були пов'язані з схемою корупції, в якій фігурує Міндіч. Ну, звичайно, але я не вірив у це, тому що я не міг зрозуміти, який Міндіч взагалі. Причому тут Міндіч, хто це такий взагалі? А виявилося, що нічого собі, в квартирі щось слухали, тисячу сто записів, сказав він. Експіввласник Приватбанку висловив переконання, що це тільки початок. Вже Шефір, співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять», який володіє тридцять сім і п'ять відсотків компанії, Міндіч п'ятдесят відсотків І Ф У, з'явився з общака за Чернишова сплатити заставу. До речі, в Італії там є такий показник мафії, якщо є общак, це перша ознака того, що існує мафіозний зв'язок, це і є ознака, допомога сім'ям тощо. Фірма створена нещодавно, статутний фонд тисяча гривень, зараз вивчатимуть. Звідки вона отримала ці тридцять сім мільйонів гривень? Ну, мільйон доларів отримала. Ну і де вона взяла? Директор не відповідає, дружина каже, взагалі не знаю, про що мова. Дружина директора та власника фірми, кожна дія воно ж тільки поглиблює. І кожна помилка викликає наступну помилку, потім інша, на неї нашаровується. І ось так клубочок зав'язується, сказав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.